Подопытный для мегафорса. Снігу випало і у нас. Тільки успівай чистить. Так, стосовно присадок, бо там коментарі такі сипляться: хана зонду, хана всьому, топливні і так далі. Народ, спокійно. Бак той виїздили, не безрезультатно. Результат є. Ми ним цілком задоволені, цілком. Значить, сразу залили. Тобто це вже друга попытка щось зробити. Ну, хто слідкує, хто в темі, той знає, з чого починалося і чого це взагалі примінилось. Значить, залили на цей раз розкоксовку і той самий же, ну, ми з целью активації топлива проїздили, та півбака, наверное, виїздили. Кроме того, що вихлоп помінявся, то есть почав коптить при перегазовці, то есть сажу видно було, як викидало, прям конкретно такі кусочки сажі із вихлопного тракту викидало. До примінення такого не було. Тобто можна, конечно, сказати, що це щось нахитнулось з присадками і все, і на тому точку поставити. Но коли виїздили весь бак, залили 20 літрів без нічого, проїздили, то такого в вихлопі не було вже. Тобто чистий тракт, нормально при перегазовці пар виходить, але грязі такої немає. Тобто присадки все-таки работали. Так, немаловажно, пів бака ми виїздили на короткій дистанції. То есть, ну, тут максимум 11 кілометрів проїжджали, то есть 7 туди, 7, 11, 14, так, максимум. Тобто, дивлячись, якою дорогою поїхати. Це максимальний путь, який був. То понятно, що ну, це ми зараз такі умні. Машина на самом деле не совсем прогрівалась і не работала все в тому режимі, якому повинно ну, як. Везде пишеться, що ці присадки активуються температурою.
Коли, ну, результата ми не бачили перві півбака взагалі. То есть, ну, їздиш, їздиш, ну, їде, нормально їде, но в звичному режимі якісного топлива машина не работала. Потім надо було на Опішню смотатися. Це на круг, ну, нормально так, порядка 300 кілометрів. Оп, Макс приїжджає з батьком, все нормально. Мало то нормально, і турбінку чути на скиданні, і прийомистость, і все це. Все присутствовало. Может, ну опять же, це так на слух воспринимается, ну, казалось, лучше работало. То есть ще недостатньо. Может быть, попробовать концентрацию действительно піднять. Я знаю, там, ну, на третину хотя бы. То есть два пузырька на 100 літрів вливали, може, три пузырька попробовать влить. І подивитися ще. Но результат уже був. То есть при прогреве двигателя уже на таких предельно рабочих температурах, стабильной работы, не кратковременной, результат не заставив себе ждать, і він був. Тобто сказати, що присадки не працюють, ми вже не можемо. Вони працюють. І немаловажно, насчет, ну, саме перше ми побачили результат, це після примінення розкоксовки. Ну, розказав про цей опыт знайомому. Він взяв євробляху, ну, явно дим з неї, ну, при перегазовці таке туча виходила, прямо аж плювалась. Примінив, бак виїздив. Ось буквально неділю назад отдзвонився, каже: "Артем, виїздив бак, і що ти думаєш? При приміненні вона ще більше коптіть почала. Тобто взагалі даже там їдеш по дорозі, кажуть, та блін, за тобою там шлейф тянеться". Проїздив він бак. Зараз позвонив, каже, там, ну, небо і земля, набагато менше. Тобто оці нагар, сажу, хто знає, чого та сажа, може, там уже і гільзопоршневої немає, може цей, но сажу потрусило здорово, і на даний момент при перегазовці набагато менше. Тобто, почему бы, да, це не панацея, це не исправить ситуацію, все одно двигатель робити треба, но після примінення, наприклад, поганого топлива, те, що там засралось, извините за выражение, можна трошки потрусити по цей, і двигателю легше буде дишати. І Хоч якась забота буде проявлена. Ну, не знаю, насчет того, що розкоксовка працює, вона стопудово працює. Може, розкоксовка в парі пошептала і активатор сработав. Може, концентрацію самого активатора підняти. Не знаю, це ще треба думати, експериментувати, но те, що результат ми побачили і почули, ребят, вона працює. Воно працює. Може, конечно, концентрації явно в рекомендаціях, ну, якісь такі дуже мінімальні, терапевтичні, скорее всего, чим лікувальні. І вже по своїм потребностям, може, і якісь і дозування треба коректувати. Тобто, бачите, що проявлення більш значні, ну, підняли трошки дозування і полічили цю ситуацію. Тобто це варіант для тих, кому може надо. І я думаю, ця інформація є корисною і для нас в тому числі. Подивимося весною, попробуємо оцього монстра без розборки трохи полічити. Присадочками, примочечками. Получится. Ну, пускай ще пару сезонів поработає. Не получится, ради бога. Його виймемо, мерса туди вставимо і будемо їздити далі. Це ж діло таке. Ну, якщо малою кров'ю можна обійтись, а чого б не обійтись? Попробуємо. Ну і я думаю, то буде цікаво понаблюдати всім. Так що слідкуємо далі. Багато цікавого чекає нас і вас. Відповідно. Добро, слідкуємо.